Якось по-особливому сьогодні звучить «Я люблю Україну». Україна – це край, де я народилася і живу, де живуть мої рідні, знайомі, близькі. Україна – це все, що мене оточує щодня і щохвилини. Це березка, яка виросла майже в самому центрі мого села і вдягла таке гарне зелене вбрання. Це садок вишневий коло хати, від аромату цвіту, якого навесні хмеліє голова. І, здається, він цвіте так, ніби ніде так не цвіте. Це кущ калини під моїм вікном, мерзле віття якого взимку стукає об шибку, ніби просить допомоги. Люблю Україну. Але, здається, на сьогодні це ще не країна моєї мрії. Привіт, Ніко.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна.
І тому я вірю, що ми переможемо, і здолавши ворога і все те лихо, яке вони нам з собою принесли. Рідна наша земле, ти перенесла стільки горя, лихоліть, поневірянь, але ми не здавалися, ми воскресали, живемо і міцніємо, тому що маємо непохитну віру і велику любов у тебе. Не плач, країна, не треба. Тобі ще цвісти і цвісти. Поглянь, на безмежному небі веселки неначе мости, а он на безмежному полі погойдує вітер жита. У кожного з нас своя доля, тебе ж вона золота. Хай громи гримлять гучно в небі, хай грізно чорніють хрести. Не плач, Україно, не треба тобі ще цвісти і цвісти.
Україна, ти плекаєш і народжуєш синів своїх, які, захищаючи тебе, завжди пам'ятають просту істину. Люби Україну, як матір люби.
Привіт, солдате, ти мене не знаєш, я просто хлопець, живу собі як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, та не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші, наш народ переможе, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій тато, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш нам пошли перемогу.